З нагоди відзначення Всесвітнього тижня підтримки грудного вигодовування у Житомирському обласному перинатальному центрі відбувся круглий стіл на тему «Заповнюємо прогалини. Підтримка грудного вигодовування для всіх».
Зараз у нас відбувається тиждень грудного вигодовування з 1 по 7 серпня, всеукраїнський і всесвітній тиждень підтримки грудного вигодовування. І мета нашого заходу – зібратися для того, щоб проінформувати громадськість, наших жінок про те, що грудне вигодовування дуже важливе в житті кожної жінки, кожної дитини, кожної родини. І сьогодні ми будемо працювати з цими нагальними питаннями.
Всесвітня організація охорони здоров'я довела, що грудне вигодовування знижує ризик захворювання немовлят, каже представниця Департаменту охорони здоров'я Валентина Донець.
Є дуже багато інформації про переваги грудного вигодовування. Ми знаємо, що здоров'я майбутньої дитини залежить від того імунітету, який він має. І грудне вигодовування – це перше молочко, з яким передається імунітет від мами до дитини. І, звичайно, грудне вигодовування – це профілактика різних захворювань, це профілактика в майбутньому ожиріння, це інтелект, це зв'язок із мамою. Тобто ми можемо про це говорити дуже багато.
Кількість матусь, котрі обрали для себе грудне вигодовування, стрімко зросла за останні 10 років. Близько 50% дітей зараз на грудному вигодовуванні.
Кожна мама хоче, щоб її немовля було здоровим. Якщо правильно підійти, правильно навчити використовувати грудне вигодовування, тоді все буде нормально. Якщо жінка не розуміє і не вміє правильно прикласти дитину до грудей, інші якісь мотивації. От сьогодні мені було дуже приємно, що мама, яка вигодувала грудьми троє дітей і годує четверте, вона всім пояснила, що вона не є закрита в квартирі сугубо з дитиною, що сьогодні, якщо маму правильно навчити і правильно її мотивувати, то я думаю, що грудне вигодовування у нас буде майже 100%.
Мама чотирьох дітей Аліна поділилася, що грудне вигодовування має неймовірно позитивний вплив на немовлят та закликає не соромитися годувати дітей груддю в публічних місцях.
Якщо мама може налагодити своє грудне вигодовування, це дуже великий позитивний вплив на розвиток дитини, на її відношення з дитиною. Тому що я не можу передати просто словами, це дуже тісний зв'язок. Коли ти перестаєш годувати груддю дитину, ти втрачаєш цей зв'язок. Я закликаю мам не соромитись, да? Тобто це не є стидно, це не є якось, що вона робить, це все є природньо. Мама може накритися, зараз дуже багато є різних пільонок, різного плану, так, щоб ти міг накритися і погодувати свою дитинку.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С-ТВ.